Середина 17 століття. Гетьман України Богдан Хмельницький веде війну. Важку визвольну війну з Річчю Посполитою. Йому потрібна допомога. Радянська історіографія твердила, починаючи війну, Хмельницький звернувся до Москви і зразу одержав допомогу. Але все було не так. До Бахчисараю і Стамбулу Богдан звернувся значно раніше. Військовий союз з кримським ханом Іслам Гіреєм III надав Хмельницькому мобільну татарську кінноту, і це дозволило розпочати війну. А перший лист гетьмана до царя Олексія Михайловича датовано 8 червня 1648 року. В ньому Богдан сповіщає про перемоги на Жовтих водах і під Корсунем і закликає царя разом іти проти Речі Посполитої. Зичим собі господаря такого в своїй землі, яко ваша царська вельможність, православний християнський цар. Написав ще кілька листів, але відповідей не було, бо Москва вважала Хмельницького лише бунтівником. І це в той час, коли Україна вже набувала міжнародного визнання. Договір, що уклав гетьман з султаном Ібрагімом, забезпечив нейтралітет Османської імперії і, найголовніше, відкрив для України Чорне і Середземне моря. Морська конвенція надавала свободу війську Запорозькому заходити у всі порти Туреччини і її васалів, торгувати, не сплачуючи мита, будувати складові доми, а також вільно проходити до всіх країн світу. Наприкінці 48-го року, коли гетьман з великим почтом повертався в Київ, на нього вже чекало декілька послів.
Єрусалимський патріарх Паїсій хотів використати успіхи війська Запорозького в інтересах східного православ'я, поневоленого турками, і створити союз православних держав. Патріарх їде до Москви, а разом з ним перший гетьманський посол Силуян Мужиловський. Він намагається умовити царя вступити в війну з Річчю Посполитою. Та Москва не поспішала з військовою допомогою. Царський уряд боявся, що народне повстання з України перекинеться на Росію. І справді там же починались бунти, навіть в самій Москві. Крім того, вона ще пам'ятала смутне время і боялась знову зазнати поразки у війні з Польщею. От і вичікувала, хто кого знесилить. 6 років на Україні палала визвольна війна. 6 років зволікала Москва. Тричі зрадив кримський хан. Довелось поступитись українськими землями. Османська імперія воювала з Венецією і не могла надати військової допомоги. Залишалась надія на Московію. Та були серйозні побоювання. З виступу Івана Богуна на Старшинській раді. В народі московському владарює рабство і невольництво в найвищій мірі. З'єднатися з таким народом є те саме, що кинутись з вогню та в полум'я. То краще з'єднатися з турками. У них військовий народ в особливій пошані. А що найважливіше, то нема у них кріпаків, як у Московщині. З промови Хмельницького. Саме положення землі нашої, відкритої з усіх сторін, робить з нас гралище невідомої долі і сліпих випадків. За обставинами сьогоденними треба нам неодмінно бути на чиємусь боці, бо заздрість та інтереси сусідів не лишать нас у супокої. У 1653 році, після перемоги Хмельницького під Жванцем, до нього з'явились посли від турецького султана, кримського хана і польського короля з настійною вимогою іти разом воювати проти царя Московського. В противному випадку оголосять вони мені війну і введуть в Україну три свої армії, написав гетьман цареві. То даруйте, що стану по неволі ворогом вашим і свідчусь перед Богом, не повинен буду в крові єдиновірних християн.
Тільки тоді цар нарешті приймає рішення. З листа Олексія Михайловича. Чтобы впредь не было раздумий и шатостей с обеих сторон, хорошо бы соединиться и укрепиться нам на вечные времена. А договоры и права старые малороссийские и казацкие укрепим и подпишем за себя и наследников наших, и не будут они нарушены вечно. Цар скликає Земський собор, що вирішує гетьмана Хмельницького з городами і землями прийняти під високу руку і оголосити війну польському королю Яну Казиміру. В Україну виїхало поважне посольство на чолі з боярином Василем Бутурліним, Іваном Алфер'євим та Ілларіоном Лопухіним, а з ними понад 40 чиновників і 200 стрільців. В січні 1654 року на цьому майдані відбулась урочиста Переяславська рада, на якій вирішувалось питання, з ким Україні бути в союзі – з Туреччиною, Кримом, Польщею чи Московщиною. Вибір упав на православну Москву. А у Соборній церкві під час присяги Хмельницький зажадав, щоб московські посли першими присягли іменем царя, що не порушить він вольностей козацьких і не видасть військо запорозьке польському королю. «Самодержец не присягает своим подданным», — заявил Бутурлин. «Царь изволил принять вас под свою высокую руку по вашему челобитию, и вам надлежит помнить сию милость великого государя. Войско запорожское к вере привести, а не знающих людей от непристойных речей унимать». Довелось козакам складати однобічну присягу. На переговорах у Переяславі зіткнулись два типи держав – європейський і азіатський. Українська держава була побудована на прогресивних для того часу принципах. Там був демократичний устрій і вільне сільське господарство.
Московська ж держава була побудована на принципах азіатської деспотії, абсолютної монархії і вела загарбницьку зовнішню політику. Демократична Україна не вписувалась у систему деспотичної Москви. Ось чому так гостро постало питання про майбуття Українсько-Російського Союзу і присягу московському цареві. Та й присягнула не вся Україна. Зовсім не присягали Запорозька Січ, частина правобережжя і Західна Україна. З листа чорнобильського протопопа. Бачу зле, бо видав Хмельницький всіх нас в неволю московському цареві. Сам з військом своїм козацьким присяг і місто Київ силою під мечевим каранням привів до того, що присягали всі. Кияни дуже опирались і не хотіли йти, але їх, як бидло, гнали козаки. А селян взагалі ніхто не питав. Українське духовенство зовсім відмовилось присягати і підписувати договір з Москвою. Скоро в Київ вступило московське військо і почало будувати фортецю на монастирській землі. Це занепокоїло козацький уряд, бо москалі ставали фактичними господарями Києва, і гетьман більш ніде в Україні не дозволив розташовувати московські залоги. По весні до Москви для підтвердження своїх привілеїв почали прибувати делегації різних суспільних станів України. Міщани дістали підтвердження прав і вольностей міст і, найголовніше, магдебурзького права. В березні велике козацьке посольство на чолі з військовим суддею Самійлом Зарудним і полковником Павлом Тетерею привезло пакет документів на підтвердження прав і вольностей українських від польських королів і литовських князів.
А також проект договору за підписом Богдана Хмельницького. В ньому було 23 статті. На жаль, оригінал втрачено, збереглись лише записи московських дяків. Насамперед йшлося про права і привілеї війська Запорозького і невтручання царських людей до козацьких судів. Далі про реєстр козацького війська в 60 тисяч. Обумовлювались права української шляхти. Урядовцями в Україні мали бути лише місцеві люди, які б самі збирали податки. Обидві сторони підтвердили право війська обирати гетьмана вільними голосами, лише сповіщати царя про вибір. В Москві закріпили права козаків на володіння землею і передачу її в спадщину. Та були й суттєві розбіжності. Так, наприклад, козаки стояли за право вільних зносин з усіма країнами. Москва ж хотіла заборонити дипломатичні контакти України з Отоманською портою і Польщею. Кожна сторона залишилась на своїх позиціях. Врешті березневі статті, під такою назвою договір ввійшов в історію, були підписані царем і боярами. Окремо видані царські грамоти на підтвердження прав і вольностей українських. При всій недосконалості договору він стверджував військовий союз двох самостійних держав. Союз, що юридично закріпив незалежність України від Речі Посполитої. І не вина Богдана, що по його смерті колишній союзник брутально порушив договір. Україна була поділена між Росією і Польщею і врешті перетворена на колонію Російської імперії. Але це вже інша історія.